Вітаю вас! В цьому відео ми поговоримо про функціонал фінанси, який ми розробили в bookmenow. Він знаходиться в меню розділ фінанси. На даний момент він, він виглядає саме так. В момент, коли ви будете переглядати це відео, можливо, вже будуть тут внесені якісь зміни, і він буде виглядати трошки по-іншому. Наразі ви можете бачити перемикач, в якому ви можете обрати період, за який хочете бачити інформацію, і можете бачити наступну інформацію. Ви можете бачити, скільки грошей було отримано на готівковий рахунок за розрахунки по бронюванню номерів тощо. Також ви можете побачити, який баланс і яку суму ви отримали на картку, коли здійснюєте оплату на картку за бронювання тощо. Також ви можете бачити, скільки ви отримали за допомогою еквайрингу від Mono, або якщо ви використовуєте еквайринг від, від LiqPay, ви можете бачити, скільки отримали через LiqPay. Тут у нас показується вся історія транзакцій. У нас є можливість створювати ручні транзакції. Це означає, що тут в переліку транзакцій, які були здійснені, здійснені, ми показуємо транзакції, які пройшли за бронювання. Ми такі транзакції підписуємо тут оплата бронювання. Також показуємо, за який номер це бронювання було здійснено. А якщо це е, ручні транзакції, які ви створюєте через кнопку плюс транзакція, ми показуємо їх ось таким чином, як витрата або прибуток, або переказ. Трошки пізніше розкажу, як вони працюють. Е, якщо ви бачите, що тут оплата за бронювання, е, натиснувши на ось це око, ви можете швидко потрапити на сторінку саме цього бронювання для того, щоб подивитись деталі, за що саме тут було сплачено. Ось ми бачимо, що через Моно було отримано дві тисячі гривень по цьому бронюванню. Е, да, тут зібрані всі-всі-всі бронювання, декілька сторінок доступно, якщо у вас їх тут достатньо багато. Повернемось до транзакцій ручних. Я можу натиснути на кнопку «Плюс транзакція». Я можу обрати тип транзакції, чи це витрата, чи це прибуток, чи це переказ. Я можу обрати, з якого рахунку я хочу, наприклад, створити витрати. А також за замовчуванням в даті визначено сьогоднішній день, але якщо вам потрібно внести якусь витрату попередніми датами, ви також через календарик можете вказати попередні дати. Ми можемо внести суму тисячі гривень, наприклад, ми отримали прибуток, наприклад, це було про продаж подарункового сертифікату. Ми натискаємо «Зберегти», і через декілька секунд з'являється ця транзакція на сьогоднішній день, на поточний час, з типом транзакція прибуток. Так, прибуток. Адмін – це людина, яка створила цю транзакцію, Артем Павлов, на який рахунок ми отримали, яку суму і коментар, якщо ми його залишили. Так само можна створювати витратні транзакції в ситуаціях, коли це ручні транзакції, коли ви натискаєте на око, ви можете подивитись деталі цієї транзакції, ви можете змінити суму або змінити дату, або змінити коментар, чи якщо потрібно, видалити цю транзакцію. Коли ви створюєте транзакцію переказ, то ми вам пропонуємо обрати рахунок, з якого ви здійснюєте переказ, і рахунок, на який ви здійснюєте переказ. В такому випадку ми покажемо в історії дві транзакції. Одна буде плюсова, на який рахунок ви здійснюєте переказ, і одна буде мінусова, це рахунок, з якого ви здійснюєте переказ. Наразі це все. Якщо у вас залишились якісь питання, можете задавати їх в коментарях, або будемо раді, якщо ви звернетесь з ними до нашої служби підтримки. Гарного дня, до побачення.